Привіт, випускники! В плані підготовки до національного мультипредметного тесту проаналізуємо з вами завдання попереднього року, 2022 року. Завдання перше. На рисунку показано точками найнижчу і найвищу температури повітря з понеділка до п'ятниці в деякому місті України. У який день різниця між найвищою та найнижчою температурами повітря була найбільшою? Отже, ми дивимося на цю діаграму. По горизонталі у нас відкладені понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Тобто ці вертикальні лінії означають значення температури для відповідних днів тижня. По вертикалі у нас відмічені значення температури від мінус 7 до 6. Точками позначено значення, конкретні значення температури у певний день. Наприклад, у понеділок ця точка – це найнижча температура у цей день, 1 градус, а ця точка – це найвища, 5 градусів. І так за кожен день дві точки, нижня і верхня, нижня температура і верхня, і найбільша температура, найменша і найбільша температура. Необхідно вказати день, у який різниця від верхньої і нижньої температури найбільша. Очевидно, що різниця – це віднімання, значить треба просто від верхньої температури відняти нижчу. В понеділок різниця становила 5 відняти 1 – 4 градуси. У вівторок 4 відняти 1 – 3 градуси. У середу 0 відняти мінус 2 – 2 градуси. У четвер 1 відняти мінус 6 – це буде різниця 7 градусів. І у п'ятницю 3 відняти мінус 2 – 5 градусів. Зрозуміло, що в четвер різниця температур становить 7 градусів, саме в цей день вона і є найбільшою. Це є відповідь до даного завдання. Що ми використали при розв'язанні цієї вправи? Ми, по-перше, використали наше вміння, яке набули ще в 5 класі, вміння читати діаграми. Це перше. І друге правило віднімання раціональних чисел. Але хочу зауважити, що дане завдання можна було виконати ще простіше, без виконання будь-яких вправ. Зрозуміло, що різниця – це кількість оцих клітинок між двома точками. Отут 4 клітинки – це 4 градуси різниця. Тут 3 клітинки, 2 клітинки, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 клітинок і 5 клітинок. Тобто просто порахувати кількість цих клітинок, чи просто виміряти величину цих відрізків. І Той день, в який оця величина була найбільшою, і є відповіді до даного завдання. Як бачите, можна було навіть не користуючись особливим математичним апаратом, а просто керуючись здоровим глуздом, своїм уявленням, розв'язати дане завдання. Розглянемо друге завдання. У під'їзді 16-поверхового будинку на першому поверсі розташовано 6 квартир, на кожному з решти поверхів по 8. На якому поверсі квартира номер 31, якщо від номера 1 і далі пронумеровано послідовно від першого до останнього поверху. Отже, мова йде про те, щоб визначити, на якому поверсі знаходиться 31 квартира. Я дам вам розв'язання математичне і розв'язання, яке не потребує, в принципі, математики. На першому поверсі 6 квартир. На кожному наступному поверсі по 8 квартир. Ми позначимо буквою N кількість поверхів, на яких буде по 8 квартир. І додати іще певну кількість квартир, яка знаходиться на останньому поверху, який нас цікавить, на поверсі, де й 31 квартира. І от оце дорівнює 31. Ми розуміємо, що n – це натуральне число, а r може приймати значення від 0 до 8. Причому 8 не включаємо в цей проміжок. Розв'яжемо дане рівняння. 6 переносимо в праву частину, одержимо 8n плюс r дорівнює 31 відняти 6 – 25. Звідси n дорівнює 25 відняти r і розділити на 8. Оскільки n натуральне число, то ця різниця має бути кратною вісімці. Найближче число кратне до 25 – це 24. R може приймати значення від 0 до 8, тобто r в даному випадку дорівнює одиниці. Якщо r одиниця, то ми одержимо, що n дорівнює 3, тобто 3 поверхи по 8 квартир. Отже, ми маємо перший поверх, де було 6 квартир, плюс 3 поверхи по 8 квартир, це вже буде 30 квартир, і на п'ятому поверсі і буде 31 квартира. Тобто відповідь Квартира знаходиться на п'ятому поверсі. А тепер подивіться, як можна було простіше розв'язати цю задачу, користуючись тільки наочними міркуваннями. Отже, маємо перший поверх. Тут 6 квартир. На другому поверсі 6 плюс 8 – 14 квартир. На третьому поверсі 14 плюс іще 8 дорівнює 22 квартири. На четвертому поверсі 22 плюс 8 дорівнює 30 квартир. І на п'ятому поверсі і знаходиться 31 квартира. Відповідь 5. Завдання 3. Розгортку якого із наведених многогранників зображено на малюнку. Отже, маємо розгортку і маємо 5 многогранників. До якого із цих многогранників відноситься дана розгортка? Для того, щоб відповісти на дане запитання, потрібно просто чітко розрізняти, із яких граней складається многогранник, тобто розрізняти основу і бічні грани. Ми бачимо, що на розгортці оцей чотирикутник квадрат – це є основа, а оці трикутники – це є бічні грані. Також шукаємо таку основу і такого виду бічні грані на цих многогранниках. Ми бачимо, що основа, чотирикутник в основі мають тільки оці два многогранники. Але дивимося, тут бічні грані трикутники, а тут бічні грані прямокутники. А тільки на цьому зображенні ми бачимо, що бічні грані многогранника трикутники, а основа чотирикутник. Тобто оця розгортка є розгорткою даного многогранника. Завдання 4. Обчисліть добуток коренів рівняння х квадрат плюс 6х мінус 55 дорівнює 0. Дане завдання на застосування теореми Вієта. Пригадуємо її. Х квадрат плюс px плюс q дорівнює 0. Для зведеного квадратного рівняння виконується властивість х1 плюс х2 дорівнює мінус p, тобто число протилежне до цього коефіцієнта, х1 на х2 дорівнює q, тобто оцьому коефіцієнту. Якраз нам і потрібно знайти значення х1 на х2, добуток коренів. А q в даному випадку дорівнює мінус 55. Оце і є відповідь завдання. Як бачите, воно дуже простеньке.
Тільки подивилися на це рівняння, відразу бачимо, що добуток коренів дорівнює мінус 55. Завдання 5. Прямі АБ і СК паралельні. СБ бісектриса кута АЦК. Визначте градусну міру кута АБЦ, якщо кут БАЦ дорівнює 52 градуси. Отже, маємо дві прямі АБ і СК, які є паралельними. Кут БАЦ 52 градуси. Розглядаємо АЦ як січну до двох паралельних прямих. За властивістю кутів, утворених паралельними і січною, сума односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Тобто кут БАЦ плюс АЦК 180 градусів. Звідси обчислюємо кут АЦК дорівнює 180 градусів відняти кут БАЦ, тобто 52 градуси. Це буде 128 градусів. Це Б бісектриса. За її означенням ми знаємо, що вона ділить кут навпіл. Тобто кут БЦК це половина кута АЦК. Тобто 128 градусів ділити на 2 – 64 градуси. І знову повертаємося до властивості кутів, утворених паралельними і січною, тільки вже беремо іншу січну. Для цього випадку кути АБЦ і БЦК різносторонні. За цією властивістю такі кути однакові. Тобто маємо, що кут АБЦ дорівнює куту БЦК, тобто 64 градуси. Ось це і є відповідь у даному завданні. Отже, ще раз проаналізуємо, які властивості були використані для розв'язання цієї задачі. Ми двічі використали властивість кутів, утворених паралельними і січною раз, і паралельні січні і січна другий раз. І пригадали з вами означення бісектриси. Це матеріал 7 класу. Завдання 6. Графік функції, визначений на проміжку від мінус 5 до 4, проходить через одну з наведених точок. Укажіть цю точку. Отже, маємо графік функції, визначений від мінус 5 до 4, проходить через одну із цих точок. Треба її вказати.
Для того, щоб розв'язати дане завдання, нам треба просто по черзі перебирати ці точки, перевіряти, чи лежать вони на графіку, чи ні. Для цього нам достатньо знань 6 класу, коли ми познайомилися з вами із системою координат. Отже, перша точка мінус 5, мінус 2. Від початку координат відраховуємо 5 одиничних відрізків вліво. Мінус 2 означає, що звідси треба ще 2 відрізки донизу. Раз, два. Ми бачимо, що ця точка навіть не в іншій півплощині із точкою відповідної графіка. 1 мінус 3. Спочатку координат відраховуємо один одиничний відрізок вправо і 3 одиничних відрізки донизу. Раз, два, три. Ми бачимо, що це знову-таки не та точка. Мінус 1, 4. Мінус 1 і 4. Раз, два, три, 4. Далеко від графіка. Мінус 3, мінус 1. Раз, два, три і 1 догори. Ось ми знайшли точку, яка лежить на графіку. 0 мінус 2, 0 мінус 2, ось ця точка, вона також не належить графіку. Ну це вже для самозаспокоєння, для перевірки. Отже, ми знайшли мінус 3 і 1. Для того, щоб розв'язати це завдання, достатньо тільки пам'ятати, як позначаються координати точок на площині. Завдання 7. Скоротіть дріб. 10аб у третьому степені розділити на 5а квадрат b. Спочатку скорочуємо числові множники. 10 і 5 можна скоротити на 5. 5 ділити на 5 – одиниця, 10 ділити на 5 – двійка. А і а квадрат скорочуємо на а. Б в третьому і b скорочуємо на b. B на b – одиниця, b в третьому на b, b в другому степені. Записуємо результат. Коефіцієнт 2 множити на одиницю опускаємо b квадрат. У знаменнику у нас 1а1 просто а. Результат ми одержали. Для того, щоб виконати дане завдання, необхідно вміти скорочувати звичайні дроби, це матеріал 6 класу, а також використовувати властивості степеня. Зокрема, тут ми використали властивість ділення степенів з однаковими основами. А квадрат ділили на А і b в третьому ділили на b. При цьому показники треба відняти, а основу залишати ту ж саму. Ще одну властивість, яку ми використовували, це при скороченні степенів з однаковою основою ми скорочуємо на степінь із меншим показником.
Ось і все завдання. Завдання номер 8. Графік довільної функції y дорівнює f від x паралельно перенесли вздовж осі y на 3 одиниці вниз. Графік якої з наведених функцій отримали. Отже, маємо графік функції f від x, його перенесли на 3 одиниці вниз і одержали графік однієї із цих функцій. Це матеріал 9 класу, тема називається «Геометричні перетворення графіків». Для того, щоб відповісти на це питання, необхідно пам'ятати, що якщо ми додаємо число до аргумента, тобто оце число знаходиться в дужках коло позначення функції, то це переміщення вздовж осі іксів. Отже, оце і оці ці функції точно не задовольняють умову задачі. Якщо ми множимо функцію на якесь число, це розтягнення або стиснення цього графіка вздовж осі y. Це також не підходить. Ось у нас дві функції, які одержують в результаті паралельного перенесення вздовж осі y. Причому плюс 3 – це перенесення догори, мінус 3 – перенесення донизу. Ось це і є відповідь на наше запитання. Завдання 9. Логарифм за основою 5, 49, плюс 2 логарифм за основу 5 від 5 сьомих дорівнює. Обчислити треба значення цього логарифму або його спростити. Використаємо властивості логарифма. Спочатку пропотенціюємо оцю частину. Одержимо логарифм за основою 5 від 49 плюс логарифм за основою 5 від 5 сьомих у квадраті, тобто в другому степені. Оцю двієчку, коефіцієнт, ми перенесли сюди як показник степеня під логарифмічного виразу. Дорівнює. Тепер запишемо суму логарифмів як логарифм добутку, оскільки в нас основи цих логарифмів однакові. Отже, логарифм за основою 5, 49 перемножити на 5 сьомих у квадраті. Дорівнює. Спрощуємо вираз під знаком логарифму. Одержимо логарифм за основою 5, 49 перших множити 5 у квадраті 25, 7 у квадраті 49. Скорочуємо 1 і 1, одержимо логарифм за основою 5 числа 25. Оскільки 5 у квадраті, тобто 5 у другому степені дорівнює 25, це означає, що Логарифм дорівнює двійці. Десяте завдання. Об'єм циліндра дорівнює 72π. Визначте висоту цього циліндра, якщо радіус його основи дорівнює 3. Отже, об'єм циліндра 72π, радіус основи R дорівнює 3. Для того, щоб знайти висоту, запишемо спочатку формулу об'єм циліндра. V дорівнює πr квадрат, це в нас площа основи циліндра, і множити на висоту. В цій формулі нам відома ось ця величина, ось ця значення цієї букви, а ось це необхідно знайти. Іншими словами, підставивши замість цих букв дані із умови задачі, ми одержимо рівняння. Рівняння таке: π множити на 3 у квадраті, множити на h дорівнює 72π. Тобто в лівій частині я записав оцей вираз, а справа записав значення об'єму циліндра. Розв'язуємо це рівняння, розділимо ліву і праву частину його на 9π. Чому на 9π? Тому що 3 в квадраті 9, множник коло невідомого h у нас 9π. Одержимо в лівій частині h дорівнює 72π розділити на 9π. Π і π скорочиться, 72 ділити на 9 дорівнює 8. Отже, висота дорівнює 8. Завдання 11. Розв'яжіть систему рівнянь. 3 корінь з х дорівнює 12 і х мінус 2y дорівнює 26. Якщо х нульове, y нульове розв'язок цієї системи, то х нульове плюс y нульове дорівнює. Тобто нам треба знайти суму х нульового і y нульового. Звичайно, що спочатку необхідно цю систему розв'язати. З якого рівняння почнемо? Звичайно, що з першого, оскільки в ньому тільки одна змінна. Це рівняння з однією змінною. Розділимо перше рівняння на 3. Одержимо корінь із х дорівнює 12 ділити на 3 – 4. Із означення арифметичного кореня випливає, що х дорівнює 4 в квадраті, тобто 16. Ми одержали з вами х нульове. Тепер знаходимо y нульове. Для цього 16 підставимо у друге рівняння замість х. Одержимо 16 відняти 2 множити на y дорівнює 26.
16 переносимо в праву частину, одержимо мінус 2y дорівнює 26 відняти 16 – 10. Залишилось розділити на мінус 2, одержимо y дорівнює мінус 5. Оце в нас і є y нульове. Тепер знаходимо суму х нульове плюс y нульове – це 16 додати мінус 5. Результат 11. Від більшого модуля віднімаємо менший і ставимо знак числа з більшим модулем. Для розв'язування даного завдання нам знадобилося знання із 8 класу, вміння розв'язувати найпростіші ірраціональні рівняння. В даному випадку все звелося до означення кореня квадратного і вміння розв'язувати лінійні рівняння. Як бачите, матеріал зовсім не складний. 12 завдання. Обчисліть значення похідної функції f від x дорівнює 2х у третьому степені відняти 5 у точці х0 дорівнює мінус одиниці. Це матеріал 10 класу. Алгоритм відомий. Спочатку знаходимо похідну цієї функції, а тоді в одержаний вираз замість х підставляємо мінус 1. Отже, похідна функції f' від x дорівнює. Коефіцієнт виносимо за знак похідної 2. Похідна від х у кубі дорівнює 3х квадрат. Відняти похідна від 5 дорівнює 0. Тобто ми одержали 6х у квадраті. Підставляємо значення х мінус одиницю, одержимо 6 множити на мінус 1 у квадраті дорівнює мінус 1 у квадраті – це одиниця, множити на 6, вийде 6. Оце і є відповідь даного завдання. Для виконання його нам знадобилося зовсім нескладний матеріал із розділу похідні. А саме, правило знаходження похідних – це коефіцієнт виноситься за знак похідної і похідна суми. Тобто від кожного доданка похідну знаходимо окремо. А також із таблиці похідних нам треба було дві формули: похідна степеневої функції і похідна сталої. 13 завдання. Розв'яжіть нерівність 10 у степені х плюс 1 більше від 0,01. Це показникова нерівність, оскільки х у нас у показнику.
Основна ідея для розв'язання цієї нерівності полягає в тому, щоб ліву і праву частину подати у вигляді степеня з однаковою основою. 0,01 – це 10 у мінус другому степеня. Це ми знаємо ще із 8 класу. Отже, дана нерівність перепишеться у вигляді х 10 у степені х плюс 1 більше від 10 у мінус другому степені. Тепер ми переходимо від порівняння показникових виразів до порівняння показників, оскільки основа степенів 10, тобто більша від одиниці, а дорівнює 10, і це більше від одиниці, то при цьому переході знак нерівності зберігається, тобто ми одержимо х плюс 1 більше від мінус 2. Звідси х більше, одиницю переносимо в праву частину, змінивши перед нею знак, мінус 3. Відповідь х належить від мінус 3 до плюс нескінченності. Завдання 14. Обчисліть значення виразу 4 синус квадрат альфа, якщо 4 косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Для розв'язання цього завдання нам необхідний матеріал 8 класу, а саме основну тригонометричну тотожність. Нагадую вам її: синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниця. Із цієї тригонометричної тотожності ми виразимо синус квадрат альфа. Синус квадрат альфа дорівнює одиниця відняти косинус квадрат альфа. Тепер знаходимо значення цього виразу. 4 синус квадрат альфа дорівнює 4 синус квадрат альфа ми замінюємо відповідно до основної тригонометричної тотожності одиниця мінус косинус квадрат альфа. Розкриваємо дужки 4 мінус 4 косинус квадрат альфа дорівнює. А оцей вираз у нас відомий, вірніше його значення відоме з умови задачі. Одержимо 4 відняти одиницю. І це вийде 3. Таким чином, значення виразу ми одержали. На цьому ми з вами закінчили розгляд завдань першої частини мультипредметного тесту. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.